Серед гіпотензивних засобів панацеєю відзначено препарат ФІЗІОТЕНС, компанія Abbott. Для отримання панацеї запрошую на сцену маркетинг-менеджера компанії Abbott Валентина Харченка.
Лікарський засіб, який підмикається тоді, коли жоден антигіпертензивний не спрацював, коли не знайшли там, де зламався контроль артеріального тиску. Але є пацієнти, які потребують допомоги. Тоді приходять агоністи імідазолінових рецепторів, і вони творять дива. І найважчі пацієнти оживають, їм становиться краще. Українці достойні того, щоб такі препарати знижували їм артеріальний тиск. Тож вітаємо, заслужена нагорода.
Я тут як виконуючий обов'язки від всієї команди Abbott, яка безпосередньо приймала активну участь в тому, щоб ФІЗІОТЕНС став насправді вибором, в першу чергу, пацієнтів. Дуже дякую за ваші слова, вони дуже перегукуються з тим, що в мене в серці, заради чого, в принципі, ми всі і працюємо, ми виконуємо певну соціальну місію. Я дуже втішуся з того, що у Abbott така світла, хороша місія – це давати пацієнтам можливість жити більш повне, щасливіше, довше життя. І, в принципі, ФІЗІОТЕНС – це яскравий приклад тому, що компанії Abbott це вдається. Дуже дякую за вибір.